Да, це якийсь типу комплекс, але щось такий прям замаскований, прям Шрам помер, але народився Мольфар. Привіт тобі, Мольфаре, ще раз. Значить, ти і є Шрам? Шрама більше немає, запам'ятай це. Потрібно допомогти нашій людині і не дати іноземцям вивести архів. Скидати тобі координати місця, звідки йде сигнал маячка Кондрата. Так, залітаємо. Де цей Новіков? Привіт. Вибач за питання, але я помітив... Блін, чи завжди, чи може я відвантажувався там і просрав цю інформацію? Так нема завдання взагалі, завжди. Аби було завдання, то воно б висіло. Ну, аби я навіть не підібрав би цю флешку, воно б висіло. Ну все, дізнатись про долю Лебедєва. Ну, це в виконаних завданнях висить, якщо що. А, тю, я в нього... Тю, я ж з ним наче говорив за це. Знайти шлях на інший берег, про долю. Тю, щось. Коротше, привіт, Новіко, виконав я твоє прохання. Невже про чисте небо дізнався? Не тільки дізнався, а й побував на їхній базі. Щоправда, їх там зовсім небагато залишилось. А як поживає професор Каланча? Він досі там? Професор зараз керує залишками чистого неба, і він допоміг пізнати потрібну мені людину. Це та сама людина, яку ти шукав? І хто ж це? Шрам. Так це ж найманець. Це той самий найманець, з яким рік тому ви намагалися не дати проникнути в центр зони одному зі сталкерів. Так, тоді ми плуталися в погоню за цим сталкером. Стрільцем, здається, його звали. Я разом із основним загоном чистого неба дістався Лиманська. Там ми напоролися на засідку угрупування «Моноліт». В ході тієї перестрілки я отримав тяжке поранення. Напарник мене дотяг назад, але його, як назло, шалена куля дістала. Серце пробило йому, помер відразу ж. А мене добрі люди врятували і виходили. Новіков, ти, мабуть, єдиний, хто залишився живим із того загону чистонебівців. На щастя, знайшов тіло Лебедєва та його ка пе ка із записом останніх хвилин життя командира і всього загону. Отже, ніхто більше не вижив. На жаль. Чому я по новій в нього брав завдання? Ніхто не шаре. Оце, ну також щось фіг зна що. Треба подрихнути. Щось таке воно тут ну, намучене, щось незрозуміле. Я ж з ним уже говорив. Тобто я по новій прийняв від нього завдання, по новій, по новій прийняв завдання, потім половину діалогу я вже, ну те, що я до цього з ним говорив, я знову переговорив з ним, те ж саме, а потім уже там інша половина, вже оце, що я знайшов цю флешку і тому подібне. Тепер ідемо, мабуть, зараз виносить чуваків цих, я гадаю, нам отаке знадобиться. А так це, мабуть, не на горі ось тут, а всередині, мабуть, цього напис- насипу, ну, залізничного тунелю. Та ніфіга собі ви тулите, пацани. Я поняв тебе. Ти бачив цю фігню?
Я в екзоскелеті, пацани, ви що, не бачите? У мене ще, по-моєму, там п'ять артефактів на кулестійкість. Та що за гамно? Занюхав. І ти також зараз будеш нюхати. Фу, так, аптечечка, давай. Та що за... Диви, ну це капець, як ви так виносите, тварі? Скільки вас там, боже, що за орава там сидить? Група іноземець. Ну, з валиняками нормальними. Ні, нюхать. Ще хтось буде? І де цей полонений? Відчинити двері. А вони не відчиняються. Чи в мене кнопка відпала вже ця? Ну, звідки вони взялись? Що це намутили тут, господи? Дайте мені вже закінчить мені вже модифікацію цю. Всьо. Мольфар — це шрам. Завдання виконано. Ну да, я ось проходжу цей момент і відразу респавни. З ким вони там перестрілюються? Ого! Ой-ой! Так, це майор Браун якийсь був. А це ось, схоже, якраз цей Кондрат. Кондрат, Конрад. Поняв. Боже, і що вони роблять? Все, можна тепер мені побазарити з Кондратюком. Що це за козел? Ну нічого, майор Браун, просто майор Браун. Потерпи, братику, зараз дістану аптечку. Аптечка. Аптечка мені вже не допоможе. Мені потрібна допомога іншого роду. Іншого роду? Це ще яка? Ні, я все ж таки застосую аптечку. Не треба, не витрачай на мене даремно часу. Мені її вкололи таку гидоту, що ніяка аптечка не допоможе. Передай архів нашим. Загін ГУР чекає. На лісопильні, на затоні. Віддай особисто в руки майору Бучинському. Про загін зрозуміло, а архів? Вони хотіли заволодіти цим архівом, катували мене, але я встиг його сховати у схованці. Схованка знаходиться там, З Р К Волхов. Хто вони? З Р К Волхов? А де саме? Знайти архів. І ще ці придурки досі пуляють. Боже, тут, коротше, ще не все, походу. Хто там балується?
Гадіна. Знайти архів З Р К Волхов, потім знайти шлях на інший берег. Що? Що це за, за завдання? Знайти шлях на інший берег. Це типа перейти з затону сюди через підземелля. А на що мені оце зараз висить воно зараз? Я ж вже там був на тому іншому березі. Знайти архів на З Р К Волхов. Я пам'ятаю, де цей З Р К. Боже, таке навидумують, гамна. З Р К Волхов — це якби наче ось ось ця територія. Де знаходяться документи, я вам зараз покажу. Ну, територія ось самого З Р К, ось отака, бачите, ось тут ось будівля є, отут будівля є. І ось заходиш на територію сюди, таке наче сюди, да? Ні, ніфіга. А, ну, може сюди, а може ні, а може ось тут, а може ось тут військовий архів. Повністю зрозуміти текст неможливо. Тільки спеціалісти зможуть у всьому цьому розібратися. Очевидно, йдеться про секретну розробку. Передати архів за призначенням. Тепер нам треба на лісопильню, він казав, можна телепортуватися на затон. Це дуже добре. А зв'язатися з шефом як нам зв'язатися з ним? Чи це типу буде по сюжету далі там? Типа, чого я зразу з ним не зв'язався там по, по телефону, по рації, по чому там? Ну, не можна дізнатись. А замість цього пішов там геройствувати. Щось там. Ну, коротше, і мене, ну, все. А, там воно місиво якесь. А хто з ким? А, це зомбовані? Це нормальні ГУР. А, вони з мутантиками тут гасяться. Блін, це треба чекати, поки розагряться чуваки, чи як? Я вибачаюсь, можна мені поговорити з кимось, алло?
Знайшов час.
Майор Бучі, оце, по-моєму, йому треба. Зараз валиться з усіма треба, поки вони розагряться. Можна побазарить.
Іншим разом поговоримо.
Каже іншим разом. А чого?
Увага!
Та знову ці зомбовані, боже, дайте мені поговорити з ним, що за гамно? Заколупали вже мене, вже розрива просто, вже бред на бреді просто вже. Під кінець вирішили бабахнуть мене вже, добить уже, до кінця вже повністю. Що. Вітаю, ГУР, якщо не помиляюсь. Мабуть. Я майор Бачинський, командир загону. Кайдан, розшукова агенція Омега, військовий архів у мене, а капітан Конрад, якого його ніс загинув, на жаль. Мутанти або... Ти можеш стать, чмо?
Не час язиками чесати.
Не час язиками чесати, боже. Я вас, я ваш рот тупо дирявив. Я просто не можу допройти. Опять мочили оці тут. А скільки вас тут мочило цих? Годі вже, може, мочить.
Та йди ти з розмовами.
Та може ти станеш?
Не час язиками чесати.
Він тепер зі мною взагалі не говорить.
Знайшов час.
Знайшов час, ну а і коли?
А, в нього тепер взагалі пропав діалог. Можна поговорити.
Потім поговоримо. Знайшов час. Потім поговоримо. Ти що, здурів? Зброю до бою. Ти що, здурів?
Та задовбав вже, боже, що за гамно зробили? Боже, вони...
Я не можу зараз говорити.
Алелуя, стоп! Мутанти або закордонний спецназ. Його закинули до зони, саме з метою володіти цим архівом. Вони перехопили Кондратюка, накачали його якоюсь гидотою і намагалися довідатися, де архів. Генерал Воронін попросив мене допомогти Конраду, але мені не вдалося. Коли я зміг дістатися до капітана, то він встиг лише повідомити, де захований архів, кому його передали. І потім він помер. Шкода його. Він був із наших і мав полетіти з нами. Як вони змогли дізнатися про архів і хто його понесе? Напевно, серед обов'язківців є хтось, хто зливає інформацію. Інакше й бути не може. Думаю, що тепер Воронін має влаштувати хорошу перевірку своєму найближчому оточенню. Ти зараз куди? Вирушиш назад, майоре? Поки що ні. Там якась затримка з транспортом. А поки чекатимемо на вертушку. Розробимося з найманим спецназом. Ти знаєш, де вони зараз? Їх більше немає, я відправив їх до праотців. Так що відпочивайте, а мені час йти. Кайдане, ти хочеш сказати, що ти один впорався із спецназом? Так, було діло. Ну все, мені час. Прощайте, хлопці. Да, те спецназу весь уклав. Нічого, бува. Можна в східний каньйон телепортуватися. Ну, я так розумію, вже до шефа ми йдемо. А шеф у оце якраз східному каньйоні у цьому. В барі там, по-моєму, сидить. А, і це мені пішком газувати аж сюди. Боже, не могли мене телепортувати якось поближче? Чи може він на блокпосту мене чека? Пропустиш? Не пропустиш? А ти пропустиш? Вітаю тебе, майоре. Детектив? Невже це ти? Так, це я ось із зони повертаюсь. Знайшов, кого шукав? Знайшов, але він вирішив у зоні залишитись. Це нічого. Головне, що ти виконав роботу, а значить гроші заробив. Я також хочу заробити. Скільки? Десяточка буде якраз. Добре, тримай. Можеш проходити. Бувай.
На землю нах!
Закрий рота, нах. Акумулятор розряджений. Акумулятор чого? А, цього, мабуть, дет- детектора. Я, ну, я сенсу з нього щось не сильно бачу. Оце екранчик справа знизу. По-моєму, раз. Тільки раз він щось показував в якійсь там супер-дупер обсерупер аномалії. А так воно нафіг не треба. Взагалі якась дивна механіка, оце як на мене. Детектор артефактів переробили в детектор аномалій. І типу, щоб аномалія детектував, потрібно мені ось такого весь час бігати з оцим е, сканером в руках. А при цьому детектор артефактів можна собі в карман положити, він нормально пікає. Типу, що? Не знаю. Казна що, you know? А ці песики не... Не здриснуть ніяк.
Двері зачинені. А, отам, мабуть. Я вже забув просто, де він там бар той, в якому барі він сидів вже. Так, ось, мабуть, тут, а в барі цьому.
Більше треба. Часу, вправності знову ж. От не беруся.
Ось о шеф. Здоров, шефе. Нарешті ти прийшов, Кайдане. Давно чекаєш? Так, вже кілька годин, як я перебуваю в цьому селі. Я і повідомлення тобі надіслав. Я не отримав жодного повідомлення. Напевно, у зоні випромінювання створює перешкоди. Ну, давай розказуй. Загалом я зміг знайти розшукуваного живим, але не зовсім здоровим. А що з ним? У зоні йому довелося пережити кілька сильних викидів. Але це не вбило його, а навпаки зробило його організм здатним жити навіть у місцях із сильним випромінюванням. Як він сам це прокоментував, цитую: «Зона визнала мене своїм». Тобто, він став породженням зони, і тепер навіть мутанти його не чіпають. Те, що ти зараз розповідаєш, більше схоже на фантастику. Я раніше й сам би так подумав, але зараз, коли я вже і сам там побував і надивився всього, то перестав вважати це фантастикою. У зоні вся фантастика перетворилася на реальність. І Шрам – це також реальність. Шрам? Так, це прізвисько Олександра Шептенко, яке він отримав у зоні. Через шрам на обличчі. А ще він був не провідником, як ми на початку думали, а найманцем. Оце так. А чому він з тобою не прийшов? Не захотів? Шрам не може покинути зону, поза нею він загине. Крім того, з ним відбулися дуже значні зовнішні зміни, йому доведеться жити подалі від людей. Зрозуміло. Що ж ми скажемо його батькові? Правду, було замовлення на пошук Олександра, ми його виконали. А щоб не було в цьому сумнівів, то надаси як доказ щоденники Шрама. І так само ось цей артефакт, який Шрам просив передати батькові подарунок від щирого серця. І назва цього артефакта відповідна – душа зони. Ух ти, ось це сувенір. Гарна штучка. Добре, так і зробимо. А що там із варваром? Він мені повідомив, що має затриматися в зоні на деякий час. Розказував про якусь дівчину, але я нічого до ладу не зрозумів. Варвар напросився на це завдання, щоб відшукати в зоні свою дівчину. Вона туди втекла від одного зухвалого бандита, який став до неї чіплятися. Варвару вдалося її знайти, вони вирішили залишитися в зоні ще на деякий час. Добре, я з ним потім розберуся. Ну що ж, Кайдане, нам настав час повертатися до міста. Слухай, шефе, мені треба повернутися до зони. Хочу дещо з'ясувати для себе. Та ви з варваром з глузду з'їхали. Це точно на вас так зона вплинула, не інакше. Я ж казав, дещо з'ясую та повернуся. Ну, як знаєш. Хоч би до тунелю проведи мене. Добре. До тунелю? Якого тунелю? Зараз знову через півкарти буду за ним швендять ледве-ледве. Не забудьте поставити лайк, щоб я бачив, що вам цікаво! Лайк не поставив, в песику купу втрапив. А, ось цього схоже тунелю. Добре, не сильно далеко, окей. Претензії відміняються. Якщо ти вже вирішив залишитися, то я не відмовлятиму тебе. Я буквально на кілька днів. Тоді давай прощатися. Ні, до побачення. Добре, нехай буде до побачення. Щасливої дороги, шефе.
А мені що робить? Безпалівно зник. Може мені також сюди? Чи мені сюди не можна? Де що з'ясувати йому треба? Що тобі з'ясувати треба? Е, чи це, мабуть, що, типу, дали мені час, е, завдання, яке я не виконав, довиконувати, мабуть. Я не знаю, що мені сказати на рахунок цієї модифікації. Ми її пройшли. Вона доволі, ну, довгесенька. Просто я не хочу налялякати зайвого. Давайте будемо якось відтягуватися від того, що модифікація, як не крути, вона об'ємна і в ній багато було пророблено роботи. Тут уже не, не віддати, не взяти. Багато було пророблено роботи. Як воно було реалізовано, це вже інше питання, але модифікація, наче як старались над нею. <laughs> Сюжет середній. Тут просто, якщо дивитися здалеку на цей сюжет, сильно не вдаваючись в подробиці, він наче непоганий. Сам, сама суть взагалі сюжету, наче як і непогана. Ну, тобто, ми там, типу, розшукова агенція, тири-пири. Але якщо вдаватися все-таки в подробиці, блін, багато дирок якихось, багато незрозуміло лялякання. Ну, коротше, багато якихось провалів в сюжеті. Тобто на цей сюжет треба дивитися, ну, якось отак. Типа, здалеку норм. Приближаєшся ближче. Ну, типа, не знаю. Це особливо це шрам, типа поворот, типа вау. Ну, поворот, до речі, непоганий. Але він кудись в печеру заліз, в печері там мутантів триста п'ятдесят тисяч мільйонів. Якась ще печера дебільна. Як, що це за печера взагалі? Щось я взагалі нічого не зрозумів. Типа, чого він туди перся? Хоча, ну, може якось зрозуміти, та й можна, може якось, не знаю. Але прям в таку сраку залазить. <laughs> Дев'ять місяців він там жив, каже. Ну, знову таки, типа, наче здалеку дивишся, якась там дуже секретна печера, якась там загадкова така вона прям печера ця. То там точно його не знайдуть. Потім він там дев'ять місяців його все поміняло, ця сезона. То, ну, наче так, але оце коли в самому процесі гри ти оце, ну, весь цей сюжет поглинаєш, то воно так, ну, таке гамном таким віддає, знаєш, присмак такий, гамніця якогось. Тобто в мене, як, ну, я реально, я не можу якось одну оцінку дати, прям конкретну якусь оцінку дати, бо з однієї сторони багато роботи пророблено, сюжет великий, як не крути, багато локацій, багато всього, але з іншої сторони багато і нюансів. З тими телепортами намутили, з тими оце якісь там скрипти вічно, якісь також буває там не алло з ними. То ось оце з варваром оцим було, що типа я його шукав, шукав, не знайшов, я, а потім як знайшов і все прям по, по темі, не по темі Все проговорив з ним. Під кінець взагалі срака з оцим також телепортом дебільним. Потім оце поки роздуплився той з гура цей чувак, поки не роздуплився, поки не, пере... не поперевалювали всіх зомбаків, я з ним поговорити не міг, я ж за ним бігав, вже здовбався. На паузі вже фігарив, щоб він знову не здрис нікуди. Початок класний, під кінець уже таке щось. Вже видно, автор, мабуть, чи задовбався, чи я не знаю. Просто знову таки, враховуючи те, що це модифікація, а не гра окрема, і те, що вона така об'ємна дуже, і вона не об'ємна за рахунок того, що вона розтягнута завданнями, ну, дебілодроїдними, що там прийди, подай. Вони є тут, але воно не затягнуто цим. Тобто нема такого, як буває в деяких модифікаціях, що розтягується геймплей чисто за рахунок того, що, типа, принеси це і газуєш через три сраки. Тут оце телепорт цьому допомагав дуже сильно, бо аби не телепорт, я б не знаю, що я б робив. Додаткові завдання, вони, в принципі, не сильно і задовбисті в плані подачі, можливо. Знову таки, тут є таке принеси подай, але воно не задовбується, воно в очі не кидається, воно не в'їдається тобі в голову, це принеси подай, і в тебе від нього сильно не бомбить. Тобто там навіть принеси якийсь артефакт, тобі цікаво, що це за артефакт, і в якому він місці, як з оцим самим е- Джокером чи Джогером, я вже не пам'ятаю. Наче все сказав, я не знаю, що й навіть додати. Знову таки, оцінки я навіть не дам. Поставте, мабуть, оцінку ви, тому що, я ж знову кажу, ось тако, ну, щось не наю. А якщо дивитися на повну картину, повністю в загальному, непогана модифікація. Непогана, коротше, скажімо так, доволі таки непогана модифікація, але з деякими нюансами. І цих нюансів доволі таки до жопи. Отак.